Добрий день, діти та батьки! Сьогодні будемо робити аплікацію. Будемо робити аплікацію. Будемо робити аплікацію. Будемо намазувати і наклеювати снігову бабу. Давайте подивимось ось на цю картинку. Скажіть, що тут роблять діти? Правильно, тут діти ліплять снігову бабу. Діти ліплять снігову бабу. Діти ліплять снігову бабу. Ось вони. А ми з вами будемо вирізувати і наклеювати із паперу з допомогою ось такої крупи. Це маленька крупа. Маленька крупа. І зробимо красиву снігову бабу. Для роботи треба взяти. Давайте подивимося, що нам треба. Треба нам папір. Папір, папір різного кольору. Який це колір? Скажіть, так, правильно, це синій. Синій, синій колір. Ще який подивимось? Чорний, чорний колір. Ось чорний колір, дивіться. Ось. Я зробила маленькі кружечки. Ще треба взяти жовто-гарячий колір квадратної форми. Дивіться. Ось папір. І ще візьмемо білий колір.
Білий, білий колір. Ось маленький білий колір. Кружечки білі. А ще треба взяти клей. Клей, клей, ось клей. Пензлик, пензлик, ось пензлик. Ножиці, ножиці. Ось у мене ножиці. І ще ватні палички, вушні для вух. І білий колір фарби. Білу фарбу. І давайте подивимось на снігову бабу на картинці. Давайте ще подивимось. Дивіться, з чого тулуб снігової баби є. Давайте глянемо. Бачите? Куля велика, куля менша і куля мала зовсім. Нам треба зробити три такі кулі. Я беру папір синього кольору. Беру фломастер. У мене є фломастер чорного кольору. І сама намалюю кулі велику, меншу і малу. Я починаю малювати. Я намалювала велику кулю, велику кулю. Тепер меншу. І малюю маленьку кульку.
Форма снігової баби є. Тепер ми беремо клей беремо і намазуємо всю снігову бабу. Ти включила. Тепер беремо нашу крупу маленьку і починаємо посипати. Тепер почекаємо, хай трішечки висохне. Чи трішки-трішки. Але подивіться, я ще забула намалювати маленькі руки. Потім це ми зробимо. Тепер беремо і висипаємо. Дивіться, там, де нема дрібненької крупи, ми підмажемо. Дивіться, отут нема, ось тут нема. І насипемо ще.
Ось снігова баба вже є, але ще немає очей, немає носа ні, і немає рук. І тут будуть ще гудзики. Зараз ми наклеїмо. Я підготувала. Ми робимо гудзики, гудзики. Намазуємо. Угу. А тепер наклеїмо білі, білі, білі маленькі кружечки. Це руки. Дивіться, ось вони. Руки. Руки, руки. Ще треба намалювати очі, зробити ніс і рот. Давайте зробимо. У мене є ось такий жовто-гарячий квадрат. Зараз ми візьмемо ножиці і будемо зрізати куточок один. І з другої сторони зрізаємо ще. Прикладаємо. У нашої снігової баби є шапка. Є. Тепер зробимо ніс. А ніс робиться з морквинки. У нас є залишки зрізаного квадрата. Але ніс це буде дуже довгий. Давайте ми зробимо його коротший.
Намазуємо клеєм. І приклеюємо. Тепер намалюємо очі. Очі є. Тепер треба намалювати рот. Ми малювати не будемо, а ми просто зробимо його. Ми зробили снігову бабу. А тепер давайте зробимо багато снігу. Я беру білу фарбу і починаю малювати. Сніг падає, летить сніг. А зараз я беру ось цей допоміжний матеріал, намазую клей і починаємо робити сніг.
Наша снігова баба є. Дивіться. Ви вдома разом з батьками зробите свою снігову бабу. На цьому наше заняття закінчено.